Всім привіт! двадцять сьоме січня. Знову на полі, на вулиці погода супер, сонечко, тепло, плюс тринадцять показує. Поле прекрасно підсохло. Надіюся, ще й порадує знахідками хорошими. Як щось знайду, включуся. Нарешті перший нормальний сигнал, а то купа шрапнелі, куль, гільз. Якась така кругла штучка. Таке враження, ніби там щось намальоване. О, зараз буду знову шукати. О, є вона. О. Ну, помию вдома. Тонесенька, малесенька, як десять копійок. Ну, але цікаво вже принаймні не шрапнель. Шукаємо далі. Знов сигнал, ну то вже щось цікавіше. Отака якась штуковина. Емальоване покриття. Якийсь такий зацеп, не зацеп. Хто його знає. Ну, цікава штука. Походу й ціла. Ну, дуже гарно, мені подобається. Можна навіть лишу собі до колекції. Як завжди, вдома помию і все гарно покажу. Копаємо далі. Попався мені якийсь отакий цвяшок, не знаю, чи якась кліпса. Суцільний, причому зеленого кольору, такий як патина. Ну і по вигляду явно не сучасний. Не знаю, буду шукати, що таке. Досить цікаво, може хто знає, що таке, пишіть. Буде цікаво почути. Шукаємо далі. Так, друзі, нарешті є монетка. Поки що ще не знаю, тільки витягнув. п'ять копійок, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Початок війни. Радянщина. Стан досить непоганий. Тільки відмити треба. Копаємо далі. Ще попалася мені от така штучка. Не знаю, що то таке. Якісь як сани. Ну, по-любому було рухоме до чогось. Може, якийсь приклад защолкався, ще щось. Так як війна тут мала активну фазу. Ну, може хто знає, що тут таке. По-любому якась деталька, запчастинка, причому ціла. Шукаємо далі. Нарешті знову монетка. Так, до сонця ткочик. І в нас є два гелера, тисяча дев'ятсот шостий рік.
Стани в них всіх одинакові. Мені ще практично вбитий гелер не попадався. О, монетки всі радують, які б не були. Пробуємо шукати далі. Також попалася якась така штуковина. Якась бронзова або латунна. Ну, швидше за все бронзова. Така. Жаль, що не ціла. Може навіть якийсь дзвін був невеликий. Не знаю. Зараз збоку попробую ще пошукати. Ямка відносно не глибока. Сантиметрів десять-п'ятнадцять. Може є ще десь запчастинки від цього. Шукаємо. Нова монета. Але то вже така якась більша. Правда, не видно, що тут таке, якась затерта. Знову буду відмивати. Ну, сигнал був взагалі бомба. Красота, я вже скучив за такими. Шукаємо далі. Нарешті дійшли ми до якогось такого місця, де хоч трошки попадаються монетки. Звичайно, радянська одна копійка. Ес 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 ер. Але все одно приємно. Я вже думав взяти воду з собою, щоб відмивати на місці, але враховуючи те, що зараз в січні дні дуже короткі, тому краще економити час і відмити вдома. Але знахідки показую зранку. Шукаємо далі. Довго ходив я без сигналів. Нарешті попався ще якась монетка. Мені здається, що ес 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 ер. Але точно не можу сказати. Походу копійка. Нічого не видно. Полювати я не люблю на копійки. Дома гарно помию. Але рельєф ззаду ніби герб радянський. Знову помию вдома. Знову монетка. Якась, до речі, цікава монетка. Чого ж ви мені падаєте? Чого ж ви мені падаєте? Тут голова, а тут, напевно, крейцер. Не видно ніфіга.
Ну тут видно голову. Скорше всього Марії Терези щось таке старе. Все, чекаю вже сам додому поскорше, щоб їх відмити, подивитися, що я наздибав. До зустрічі. Ми вже збиралися додому, але тут полізли монетки. Така гарна зелена патина. Що то є? Корона австрійська. Так. Це є у нас, друзі, два філери. Ззаду корона. Угорщина. Гарний стан дуже. Патина взагалі безподобна. Така коралова. Супер. Шукаємо, і ще щось вилізе. Бо сонце вже хоче з нами прощатися на сьогодні. Шукаємо ще. Знайшов я ще ось таку железяку, непонятно. Якась фігурна така, то лі лапи, то лі якась ракушка. Тут пустота. Навіть не знаю, що тут таке може бути. І від чого. Ну заберу. Відмию, подивлюся. Ну, тяжке. Побачимо. Але цікаво. І так, нарешті я відмив то, що я накопав. Ну, найбільше, що мене то зацікавило, монети, то понятно, монети то є приємно, але, але отаке здибається не завжди. От така лапа. Тяжка капець, пуста всередині. От то реально цікаво. Вона тут плоска, по суті. Тобто два варіанти. Або вона лежала на чомусь і було продовжено, тому що вона обламана. Тобто була якась повноцінна або статуя, або ще щось, або якась форма для відливу. Там з олова чи ще з чогось. Теж такий варіант може бути. Не знаю. Дуже цікаво би було дізнатися, може у когось є якась теорія, чи може інформація, що таке може бути. Буду вдячний за будь-яку інформацію. Почнемо з того. Так, отут якась кругла штука, олов'яна. Не знаю з чого, але забрав суто через те, що олово може пригодиться. Отут якийсь такий цвях, не цвях, пломба, заглушка. Невідомо.
Але цікаво. Ось ця штучка заставила мене похвилюватися, понервуватися і тому подібне. Тому що в землі, коли я розпарпав, я побачив її отак тільки. Тобто мінімальний гурт, який був забитий болотом, і срібний блиск. Я вже втішився, що то срібло, але то не срібло, то просто якась гайка. І все. Далі, отут від гудзика вверх, простий, без нічого. От така штучка попалася. Якась фігурна, вироблена. Походу латунна. Я думав бронзова, але скоріше всього латунь. Тут верх акуратний, рівний і низ також. Ну, якесь по колу було, скоріше всього, отак. Не знаю чого. Може, якийсь був металевий горщик чи ще щось. Ну, але наші землі багаті на все. Могли бути якісь частини обладунків чи ще чогось. Так, далі монетки. Монетки дві копійки радянські тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Стан досить хороший, якщо кинути в мило, буде гарно. Одна копійка така тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого так, тридцять дев'ятого року. Отак, щоб сфокусувати. О, видно. Далі є два геллера. Як я вже казав, стани в них всіх однакові практично. Мені всі попадали зелені, в гарних станах. Ось. Далі я думав, що п'ять копійок, але по великому рахунку то є три копійки радянські. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, так само, як і оця одна копійка. Десь у одному році губили. Далі є два філери. Видно, не видно. Якось би так чикс. О! І ззаду корона ця. Тут є якийсь такий накіп наліт. Мило, я думаю, йому раду дасть. Ось це, я думав, монетка якась. Ну, тут не монетка, але й невідомо що. Тому що надпис присутня. Ось, отут я думав, що то якийсь крейцер. Я казав, що видно голову. То все. Але по факту то не крейцер. То є польська монетка. Голова тут того Яна якогось там.
Вона майже нечитабельна. Ззаду голова, спереду корона. Але вона практично не проглядається. Ні на камеру, ні без камери. І саме обідно, що оця велика монета так і для мене стає невідомою монетою. Але я підозрюю, що то або Ейнкрейцер, хоча може бути і чотири крейцери по розміру такому. Мені також попадались такі. І ось ця штучка. Також мені цікава ваша думка. Може, хтось знає, що то таке. Бо реально дуже гарно. Настільки класний колір. Він виблискує. Супер. Красива така річ. Буду дуже вдячний за інформацію, що то таке може бути. Ось. Ось такий в мене видався коп сьогодні. Не судіть строго за якість, поки що знімаю ще на телефон. Надіюся, в скорому часі буде GoPro. Дякую всім за увагу, всього доброго, скоро будуть нові відео. До зустрічі!